Що трапилось у Кропивницькому? У місті планують направити додаткові кошти на капітальний ремонт тротуарів, безбар'єрного маршруту та на підтримку комунального підприємства «Теплоенергетик». Також сподіваються на початок ремонту у стоматполіклініці. До романтичних новин. У Кропивницькому зустріли звільненого з трирічного ворожого полону Дмитра Чорного. Увечері 18 травня Дмитро повернувся до рідного міста, де його зустріли друзі та близькі. Під час зустрічі він освідчився своїй коханій, яка відповіла згодою. Міністерство освіти видало наказ, що медалей випускникам-відмінникам державного зразка не буде. Проте в Кропивницькому вирішили зробити медалі місцевого зразка. Тож всі випускники-відмінники міста будуть з медалями. Тепер до сімейного лікаря можна звернутися з приводу емоційного виснаження, тривожності чи депресивного стану. І вже він вам порадить, чи вам звертатися до психолога або психіатра. Не забувайте, що ваше ментальне здоров'я таке ж важливе, як і фізичне. У Кропивницькому волонтери рятують матір з донькою, які не виходили з дому 5 років. А читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.